Всім гарного і позитивного. Йдеме закладовати огуркы. Верла-м сюды сушеный укроп. Мечеме туды часничку. Йдеме вержеме хріну туды. Хрен. Так, я верла три-чотири зубочкы вержеме. У мене листя із вишні нема, я зато мечу вишні, никайте ся, три бараболькы вишні. Далі туды вержу, опять же, вы знаєте, што на городі у вас усьо свіже є. Листя з вишні, листя з смородины, листя з хріну. Усьо свіженьке, а туй у мене, на жаль, не є. Я мушу усьо брати таке, ну, вже закладоване. Тепер мечу ложку молотого хрену, бо огуркы тверді были. Коли хрен туды мечеш, огурок сразу твердый. І набиваєш огуркы. Сякі всякі кривенькі можуть быти. Конечно, май добрі бы огуркы бы были руні. Такі маленькі, руненькі. А што вони у вас кривенькі, десь ся один попадив, ото не біда. Бы сте не думали. Вымітовати го не треба. Айбо треба утрамбовати їх файно, бо были утрамбовані. Файно так. Сяк, ни. Сяк, файно утрамбовувати огуркы. Набити їх так, як, знаєш, як у банку ся набиває. Файно, бо была банка файно набита. Мало в ня огурку, я се лиш собі чиню, даже і не на продаж, бо, ну, се я собі, я дуже ся соскучила. Бо се дуже добрый рецепт. Сохраняйте ся, підписуйте ся. Сяк красно банка у вас має быти набита. Поняли сте? Сяк. Лавровый лист не забудьте, бо я вже за нього забыла. Не забудьте за лавровый лист. Ун там має быти тай тот попер чорный, горошком. Так, туй у нас є одміряно 3 літры воды. На 3 літры воды мусиме метати 6 ложок соли. Два, три, чотири, пять, шість. Далі 2 ложкы цукру. Відміряли сьме 100 грам вусту. Вусту! І се всьо, конечно, мусить закипіти. Коли закипить маленько, минутку, выключаєте і йдете заливати огуркы. Ну, а тепер береме спилачку ци черпак, не знаю, як ся у вас каже. Спилачка. І заливаєме сим маринадом наші огурочкы. Такый пахливый. Сяк, ни. Сяк.
Як ся у вас спилачка називає? Ну, быстро світці там написати в коментарі. Які вони добрі, я вже вам покажу в зимі, йо? Тепер ся підписуйте. Дома си можете накласти всього зеленого. Укроп зеленый, листя з вишні зелені, і смородина зелені, лавровый лист, чеснок попер горошком. Так, як вы в основному закладуєте, поняли сте? Дві спилачкы та й банка залита, представляєш? Зараз будеме класти стерилізовати. Огуркы треба стерилізовати ще. Хоча б 15 минут. За то, що... Выключи воду, бо знімай, ні, бо зараз кив спилачку. Ко ся годен на око одміряти, ни? Сиропу ся нич не встало, всьо м залила. Все на око.